От соя Мустанг. Розказуй, Діма.
Соя Мустанг. Так. Весняна оранка, посів коткування. При посіві було НПК 100 кг. А що ще розказати? Я так поняв, тут раз побризкали от бур'яна. А, при посіві зерно було не оброблене нічим.
Це дядькова, да, соя така?
Да, це дядько сіяв. Мій Мустанг прокалібрували, засипали в сівалку. Хістіка я додав сухого, хістік соя. Посіяв, він раз побризкав від бур'яна, і все, більше він тут нічого не робив.
А це тут усе на 35, да, получ?
А ось рядом. Ось що, да? Ні, це ні. А, ось, а ось 35.
На 35 уже, да, пише.
Тут, виходить, висів десь до 100 кг, двойна доза. Все те саме, ну, тут якось вона, походу, слабша. Чи так кажеться, чи. Ну, подивіться, бункер покаже, де 70.
Ні, так, візуально то слабше, звісно, ну як.
Візуально тут жовтіша, а ось все зеленіша. Де на 70 зеленіша.
От.
Краяну покаже, вообще зелені, зелені, бо там вона рідка. Таке чувство, як воно як тільки весна, да? Але 70 така зеленкувата, а 35 до 100 кг висів, то вона вже.
Да, густота в цьому році, блядь, ключову роль грає.
Угу. Хоча теж на 35. Ну, бункер покаже. Півполя так, півполя так, то буде видно. Все одинаково. Так що посмотримо.
Будемо косити.
Ні, тут ще зерничко. Гарне.
Так квасоля брала, да, тут.
Трошки сухіше. Це ну.
От і
На семена. На семена це буде.
на 70, звісно, набагато веселей виглядає.
Угу. На 70, да. Вона і вище, зеленіша і бубиків більше. І чисті, да, дерева диви.
Але ж, блядь, мабуть, тут цим хуй прийдеться і тут десь акації робити, все красиво, соя охуєтительно.
Угу.
А нижній стрічок ти, блядь, тільки що десь взяв. Ось. Він уже, блядь, пахкає. З'їли.
Да, їдять, його їдять, їдять і заселяються в бобик і хавають.
Ну, соя красопета. Іменно зерно, якість шикарна. От.
Кому буде потрібний посівмат,
Скосим, прокалібруємо, здаємо на аналіз і.
да, будете звертатися, бо в цьому году з посівматом буде туго, так це 100%. От, а в хлопців от
Да, я може.
буде непогана соя, 100% буде.
Ну, це може це поле, от на 70, мабуть, треба придивлятися на посів.
Да, оставлять тут брава крупна, вона така хороша була.
Угу. Да.